Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходить Сталевий мисливець Битва за трилисник. На цей раз я обрав китайський легкий танк Bai Lang. Він схожий по геймплею на середній та схожий ніби на ЛТшки Китаю сто тридцять по геймплею. Це непогана пушка у нього та трішки бронювання. Ну, по факту він схожий на, на середній танчик. Перш, перший раз обираю я, як завжди, це швидкісна перезарядка радара. Там вчуся якнайшвидше позбирати оці дропи зелені. Бачу, що супротивника біля мене нема. Що у цього танчика добре? Так це прикольна, ну, ремки, це я так і у всіх танчиків інших. У, у нього є така спеціальна пулька, яка наносить урон ніби як ядом, чи вижигає, чи щось таке воно. Ну, прикольна така штука, коли ви влучаєте, там дуже багато шкоди наносить. Поступово. Та ще о, можна визивати цей танчик-бот. І він буде, ну, по задуму. Так, вибираємо швидкісну перезарядку. Барабанчик я не люблю, він мені не подобається, но швидкісна перезарядка краще. Та танчик-бот ніби, щоб заважати супротивнику. Так, о, у мене вже четвертий рівень прокачки, бачу Волкуре. Це німець, він для мене зараз дуже грізний супротивник, я не хочу з, з ним починати, ну, починати боротьбу. Він по мені, по мені влучає, я не можу нічого зробити, він дуже броньований. О, цей, ця французька ЛТшка, ну не хочу я з, з ними бодатися. Щас спробую його звідсіля. Так, так, зараз спробую цю пульку з ядом. О, він мене починає крутити. У мене швидкість менше за оцей французький танчик. Він починає втікати.
І мені дуже щастить. Він е, ламає гуслю, дуже щастить, і я його забираю. Дуже пощастило. Я його підбив. Ну, нічого страшного, ще дві хвилини, так, завжди беремо запас міцності. Я постійно беру, тому що ця штука рухливість, вона не дуже допомагає, коли проходиш, ну, цю катку, цю битву, коли граєш. Бачу, що супротивників нема в окрузі. Та продовжую далі підбирати оцей дроп. Ну, цей танчик, не знаю, схоже як середній, хоча записаний як ЛТшка. Скільки у мене вже там п'ять пульок оцих. Це дуже добре. Можна вижигати. О, біля мене оцей класний синій дроп. Ну, я туди не поїду, <laughs> тому що там, як завжди, куча противників приїде та вб'ють мене. І ось я бачу Рейвена. Цей, він для мене теж дуже зараз грізний супротивник. І він, а, він ще й на барабані. І, і він мене вб'є. Так, що там, ведмідь? Хочу я втікти від нього. Ну, не знаю, Рейвен на барабані — це дивно. Ну, він обрав таку прокачку. Так, а, біля мене вже два супротивника. Це погано. Треба втікати, треба втікати. Ну, можна його було б спробувати покрутити, але я не хочу. Так, ще запас міцності. Ось, бачите, і вже і по мобільності він такий, ніби середній танк, вже так погано їде він. Ну, хпшек, звичайно, непогано насипало. О, Беовульф. Це ніби кранваген, тільки у нього прокачка дуже дивна. Ну, нічого страшного, зараз я з цим вовком по- побадаюся, поки нема біля мене противників. Так, нема. По радару бачу, що чисто в окрузі. Ну і немає ні зеленого ніякого дропу.
Вже так, непогано я цих трилисників позбирав. Ну, якщо тут їздив цей Беовульф, це означає, що тут нема вже дропу. Ще дуже багато противників залишилось, дев'ять. О, дуже класно. Ще насипало зеленого дропу. Збираємо далі, продовжуємо. Зелене спецпорядження. Вже, вже шість пульок я назбирав оцих з ядом та... Шкода, що тільки один у мене бот є. О, вже поглинаюча зона з-, через хвилину вимкнеться. Ну, можна обрати цей фугас, але він дуже перезаряджається дуже довго. І я завжди вибираю оцю швид-, швидкісну пульку. Ну, стандартну пушку таку. Ось у мене вже майже повна прокачка, залишилось ще трохи, тисяча. М. Десь, десь мене хтось побачив. Он він катається, противник. Бачите, я поки не вступаю з, з ними у бій, з противниками, та катаюся, збираю цей дроп. Ну, да, це не дуже цікаво, залишається шість противників. Ну, нічого страшного, все одно я зійдуся з ними усіма в бою. Я щось не, не розумію, оця шкала чогось. Це, мабуть, щось, щось підзламалося. Я беру, беру дроп. У мене вже максимальна прокачка на цьому танчику. Угу. Неподалік противник катається. Зараз е- зберу цей дроп та поїду до, ближче до червоної зони. Угу, п'ять противників залишилось. Ось така у мене тактика. Їздити, їздити. Ну, да, це не, не на важкому танчику там Варяг чи Валкуре німецький, на якому можна по-, пободатися з противниками. Я вже сто три лисників вже назбирав. Дуже непогано.
Bai Lang, точ, точніше, як у мене танчик Bai Lang поїхав. Угу, він там за гіркою заховався. Вже чотири супротивника. Ага, Рейвена поглинуло зоною. Так, бачу, що два важких танки залишилось, два середніх. Чи один середній. Їх же чотири. Угу, він призвав бот, але нафіга він його призвав, я не знаю. А, біля нього ще один дружбан їздить. Я трохи зараз з... поміняю позицію. Ще трішки, ще трішки і почнеться дуже жорсткий батл. А, він, він на, на мене приїхав. І ось три супротивника. Ого, він по мені бахнув. Цей Валкуре. А, у нього ота, що пушка, що дуже довго перезаряджається. Беовульф. Що на мене їде, чи що, не розумію. Так, десять пульок. Час настав і їх приміняти. От зараза, цей Беовульф на мене загрився. Треба виживати, треба максимально виживати. Останній батл, остання битва почалася. Проти мене чотири супротивника. Вони один з одному, з одним б'ються. Так, треба е, розібратися, де вони. Ага, три. Кидаю так, е, не зводячись на осліп. Так, швидкість у мене є, двадцять секунд залишилось. десять, десять, так, так. Працюю я ще по німцю. А там один, один з одним вони б'ються.
О, щось вон, вони по мені бахкають. Не зрозумів, він, він по мені бахнув. У нього цей, як його, барабан. Так, якщо зараз на мене хтось загриться, мені буде хана. Чотири противника залишилось. О, класно. Поглинаюча зона. Останній квадратик цей, остання хвилина залишилось. І зараз він буде на, ме- на мене їхати, сто відсотків. Привіт. О, ля, а що він сюди заїхав? О, та мені зараз хана буде. <laughs> Мені вдається загуслити оцього дядька, визиваю я. А, по, поки я трендів, ми, жал, ми залишились удвох. А, то їх поглинула зона. Визвав я цей бот, з- м, поки він з цим ботом я п- п- промахуюсь оцією пулькою з ядом і починаю битися з оцим Беовульфом останнім. Дуже добре він загрився на бота, йому залишилася одна тичка і... І... Ну, давай! І остання крапка. Фух, оце так дуже спекотна остання хвилина. Ну що, мені дуже-дуже пощастило, що мене не вбили уприкінці, що Беовульф загрився на бота. Фух, ну і бій дурацький якийсь вийшов. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось, та пишіть коментарі.